Фігово я зняв розпаковку, опозорився як долбойоб. Добрий день, молоді люди. Сьогодні будемо розпаковувати отакий JetBoil мені подарували друзі. І сьогодні будемо робити його розпаковку. Що ми маємо? Коробочка трикутна. Бумажна. Без ніяких, без ніяких. Тут якась інструкція. Картонка, картонка. Картонка, картонка. Розкривається ось так збоку. Картон, картон, картон. Наклеєчка JetBoil. Чорного кольору. Тут у нас е, буде показуватися, наскільки нагріта у вас вода. При зміні температури це буде нагріватися до помаранчевого кольору. Кришка. Картон. Картон. Пальник. Картон. Підставка під балон. Миска, кружка, чашка. Все. Я хотів, щоб гарно було, що достаю. Це я кажу, оця штучка дуже якісна чи не дуже якісна, помаранчевого кольору, отак розкладається. Сюди стає балон. Ось так. Дуже устойчиво. Дуже.